Привіт, підписуйтесь, ставте лайки. Зробимо обзор всіх блоків і ударів, які є в Пінані Соно Іч. Ви не думайте, що я якийсь шарлатан, я просто розказую, просто я щось там сам придумав. Ні, в мене дійсно є план. Вот. Так що ви мене не поправляйте. Не хочу чути ніяких коментарів. Пінан соно іч. Перший удар. Йой. Перше. Виходимо з зенкуцудачі. Виходимо з зенкуцудачі. Тут замах. Розворот, гдамбалай. Еч. Це був крок один. Ні, переходимо з зенкуцудачі. Ой, чудан суки. Хе! Там те океану я просто давав. Дальше. Передню ножку забираємо назад, і вона впереді. Тут робимо вже замах, погляд туди. М? І коку некоші дачі, тецуї комікамучі. Це на один блок. В кінці покажу весь пінан. Дальше. Та, що передня нога в некоші дачі, ми її лишаємо на місці, задню йдемо вперед. Чудан ойцуки. Ха. Потім. Тут вже робимо замах. Тут забираємо ногу, тут замах і розворот, грамбай. Дальше. Зенкуц дальше. Джодануки. Блок. Джодануки. Джодануки. Ха. Розворот. Тут уже робимо замах. Грамбай. Дальше. Перехід чудан ойцуки. Передню ножку назад, вона буде впереді. Грамбалай. Грамбалай. Тут уже вот тут робимо замах і ой, ой, чудан суки. Дальше. Тут робимо вже замах, вперед, грамбалай. Ой, чудан суки. Ой, чудан суки. Ой, чудан суки. Ха! Дальше уважно дивіться, задню ножку по колу, вона впереді, і робимо що там лощуки. Кут 45 градусів, встаємо, робимо ще одне що лощуки. Ще одне що лощуки. Кут 45.
Я зробив в повільному темпі, що там ваші руки от так. Якщо справжній пінан робити, то. І бонусом я вам обіцяв, покажу пінан соно іч. Пінан соно іч. Ой. Муглей. Ой. Хедж хаджиме.